Грейдери, розкидачі піску та трактори у повній бойовій готовності. Пізно ввечері, коли для багатьох хмельничан робочий день закінчується, для працівників комунального підприємства з будівництва, експлуатації та ремонту доріг настає найгарячіша пора.
Кожен день задіяно біля тридцяти одиниць техніки. Днем і возимо сніг, і очищаємо. Ночі більш уваги звертаємо, працюємо ночі, тому що днем зараз перед святами багато транспорту на вулицях міста, що практично не дає змоги працювати. То ми працюємо в основному ночі.
На підприємстві пригадують, така сніжна зима востаннє була сімнадцять років тому. І хоч Хмельницький добряче замело, з роботою справляються, працюють цілодобово.
Ми стараємося ем, працювати, м, щоб було без збоїв і, і транспорт ходив. Стараємося дороги обслуговувати. І при нагоді м, я хочу попросити водіїв, які їздять, щоб трошки поважали наш труд. І бачать, що техніка працює, м, м, по, по можливості пропустити, коли йде машина, по- чи посипає, чи чистить.
По місту розроблено одинадцять маршрутів посипки піском, три очистки від снігу доріг та чотири тротуарів.
Рибалка, проспект Мира, Зарічанська, Західна, ну, окружна Озерна, Панаса Мирного. Оцих вулиць очистка будемо. Будемо очищати і підсипати вулиці.
Найбільше уваги в очистці приділяють дорогам, якими курсує громадський транспорт. Завдяки цьому в обласному центрі практично немає пробок. Найретельніше посипають піщано-соляною сумішю перехрестя та пішохідні переходи. Розчищають від снігових заметів дотичні до головних вулиці, працюють у віддалених мікрорайонах.
Ми практикуємо такий варіант, що ми посилаємо туди трактора Т сто п'ятдесят днем, голова самоврядування сідає з ним буквально і сама їздить по цих районах, вона вже впевнена, що, що вже ніхто не обманув, а вулиці очищаються.
Також комунальники зняли напругу з міських шляхопроводів, звідси уже вивезли чимало снігу. До примх погоди, запевняють на підприємстві, готові. У посиленому режимі працюватимуть і у різдвяно-новорічні свята.